А в одному незвичайному місті жили незвичайні діти. Вони були маленькі і дуже-дуже грайливі. Вони водили хороводи, співали пісень, танцювали, веселились зранку до ночі. Але в цьому місті не було дорослих, а жили одні діти. І от одного разу сталася велика подія.
Годинник пробив п'яту годину, і до майданчику, де гуляли діти, під'їхало таксі. Всі дуже здивувались, тому що давно не було в дітей гостей, бо мандрівник, який був у них, дуже довго був у відрядженні. Але тепер він повернувся, і всі зраділи. Всі зраділи, коли його побачили. В нього була велика валіза. І всі закричали: «Привіт, привіт! Ми так раді, що ти повернувся! Нарешті!» Але мандрівник був засмучений. Діти спитали, чому ти такий засмучений? Що сталося? Невже ти не радий, що ти повернувся до нас? Мандрівник відповів: я дуже радий, що я повернувся до вас, мої любі, але сталася дуже-дуже неприємна історія, і я хочу вам її розказати. Сідайте, може, ви зможете мені допомогти. Я дуже довго подорожував і бачив багато країн, морів, океанів, але я потрапив в незвичайну країну. Там дуже багато лісів. І є такі незвичайні ліса, які називаються бамбукові. Там живуть незвичайні ведмедики. Вони білі, з чорними оченятами, чорними вушками, чорними лапками. Їх всі дуже-дуже люблять і дуже поважають. Вони їдять бамбук. Називаються вони панди. І я познайомився з однією пандою.
І дуже вона мені сподобалась, але чомусь вона захворіла. І я відправився додому для того, щоб знайти ліки і її вилікувати. Тому я радий, що повернувся, але трішечки засмучений, тому що мені потрібно знайти ліки для маленької панди. Всі закричали: ми також, ми також хочемо допомогти панді. Ми хочемо допомогти їй, ми хочемо її вилікувати. Може, потрібно варення, може, потрібні якісь ліки, фантастичні, незвичайні. Ми будемо їх шукати, а потім ми хочемо відправитися з тобою в подорож. Мандрівник задумався і сказав: добре, шукайте свої ліки. Я візьму вас з собою в подорож, але пропоную вам відправитися в цю подорож незвичайно. Одних я запрошую відправитися в цю подорож на потязі, інших на байдарки, деяких на автомобілі таксі. А ті, хто залишиться, вони можуть іти пішки. І ми подивимось, може, по дорозі ми знайдемо якісь ліки для нашої маленької панди. А десь дуже далеко, в далекому краї сиділа маленька панда. Вона була також засмучена. Вона чекала на мандрівника, який пообіцяв привезти ліки. Вона сиділа і мріяла про те, як вернеться мандрівник, привезе чарівні ліки, і вона знову стане веселою і щасливою. Діти почали кричати і збиратися, але мандрівник сказав: я візьму тільки самих відважних, самих сміливих і самих слухняних. Тому подумайте, хто зі мною відправиться в подорож, тому що вона буде дуже незвичайна і довга.
Коли збори були закінчені, всі були готові до подорожі. Деякі малята залишилися в місті, щоб його доглядати та чекати мандрівників з далекої подорожі. Деякі, які були готові до незвичайних пригод, сіли в таксі і відправилися шукати ліки для маленької панди. Навіть білочка скочила зверху на машину, щоб подивитися на цю панду. Де ж вона там живе? Потяг вже був готовий до відправлення, а в ньому сиділи також маленькі мандрівники і мандрівниці. Вони взяли з собою валізи для того, щоб також знайти ліки. А самий головний мандрівник сів на байдарку зі своїм вірним товаришем. Вони одягли спеціальні жилети непотопляємої, також взяли валізу і покликали свого друга кита, який показував їм дорогу. І подорож почалася. Мої любі малята, якщо вам сподобалася ця історія, то, піш-, то знімайте відео відгуки. І я розкажу вам, що було далі. Чекаю на ваші відгуки.